Особливу увагу, будь ласка, звертайте на симетричність чи асиметричність деформації стоп. В даному випадку у мене на прийомі досить молода леді і вже досить давно має асиметричну деформацію правої і лівої стопи. Права стопа – це поперечна розпластаність і вальгусна деформація першого пальця і вже компенсаторні зміни другого, третього, четвертого пальців. І ліва стопа – це більш початкова перша стадія, тобі ж ці деформації досить різні. Так? І це не тільки візуальна різниця, але ж таки і біомеханічна різниця. І ця біомеханічна різниця в даному випадку привела до того, що у цієї досить молодої леді з'явився плантарний фасцит, чи, як в народі кажуть, п'яткова шпора. Ми будемо ще лікувати ударно-хвильову терапію. Але ж таки, як я дуже часто кажу, якщо трошечки поритися в анамнезі, ми з самого початку домовились, що ще раніше, декілька років, коли ця юна леді була ще юніше, вже появилась біль в колінних суглобах. Чому? Тому що асиметричне навантаження на стопу приводить до такого ж асиметричного навантаження на всі верхні поверхи і в досить молодих людей може викликати ту чи інакшу біль. Тому звертайте на це увагу, і це вже ортопедія. В даному випадку ми будемо коригувати ортопедичними устілками Sidas для того, щоб змягчити поштовхи під п'яту, під стопу, але ж таки підкоригувати осьові параметри на колінні суглоби і вище. Тому асиметрія – це не тільки візуально, це досить сильно механічно пошкоджує роботу суглобів. Пока.